Ефективне профорієнтаційне навчання шляхом інтегрованих підходів. Сьогодні на занятті в нас будуть заінтегровані такі предмети: математика, українська мова та профорієнтація. Отож, будьте уважні і виконуйте всі завдання. Знайомтеся, це дівчинка. Вона нам каже: моє ім'я має однакову кількість букв і звуків. Уважно подивіться на запропоновані імена: Єва, Оля, Мар'яна. Оберіть, яке буде належати цій дівчинці, відповідно до умови. Так, дійсно, цю дівчинку звати Оля, тому що в слові Оля кількість букв і звуків однакова. А також з нами сьогодні хоче познайомитися ось цей хлопчик. Він нам теж повідомляє, моє ім'я має звуків більше, ніж букв. Отож, як звати хлопчика? Виберіть його ім'я із запропонованих. Дійсно, хлопчика звати Юра. Знайомтесь, це братик і сестричка Юра та Оля. Їх тато служить в Збройних силах України і захищає нас. Діти дуже чекають на зустріч з ним. Оля відвідує дизайнерську студію. Сьогодні вона отримала завдання створити весняну колекцію одягу із 12 моделей. 1/3 всіх моделей повинні бути плаття, 1/2 всіх моделей – костюми, а решта – куртки. Скільки плать, курток та костюмів матиме колекція? Поставте відео на паузу та розв'яжіть задачу. Отож, давайте перевіримо. В першій дії ми знаходимо, скільки в колекції буде плать. 12 поділити на 3 дорівнює 4. А тепер з'ясуємо, скільки буде костюмів. 12 поділити на 2 дорівнює 6. Потім ми знайдемо, скільки плать і костюмів разом, це буде 10. І від кількості предметів всієї колекції від 12 віднімемо плаття і костюми. Отож, колекція матиме ще 2 куртки. Ви всі гарно справилися.
Для виконання такого завдання Оля підготувала 9 блискавок, 30 гудзиків, 17 штучних квіток, 46 намистин, 5 котушок ниток, 3 цукерки, 4 брошки, 62 кристали, 11 стрічок, 58 перлин та тканину. Випишіть всі числа, що діляться на 2. Поставте відео на паузу і попрацюйте. Отож, давайте перевіримо. На 2 діляться 30, 46, 4, 62 та 58. А що ж тут зайве, що не потрібно для колекції? Так, дійсно, ви дуже уважні, не потрібні для виготовлення колекції 3 цукерки. А зараз давайте поглянемо і зрозуміємо, ким мріє бути Оля. Оберемо можливі варіанти. Отож, наші варіанти – швачка, лікарка, водійка, програмістка, дизайнерка, закрійниця, касирка. Ким же мріє бути Оля? Подумайте. Дійсно, вона мріє бути швачкою або дизайнеркою, або закрійницею. Подивіться уважно, а в якому слові тут сховалася помилка? Так, це слово дизайнерка. Нарешті Юркові зателефонував тато. Хлопчик написав записку для сестрички. Наш тато приїде у четвер ввечері. Я пішов на плавання. Тренер просив не запізнюватися. Юрко дуже поспішав і хвилювався, тому зробив помилки. Спишіть записку, виправивши їх. Поставте відео на паузу та спишіть записку, виправивши помилки. Отож, перевіримо. Давайте пригадаємо, записка складається зі звертання, повідомлення або прохання і обов'язково підпису автора. Юрко поспішав, і тому він не написав звертання і не написав підпису автора. Отже, ви повинні написати звертання Олю і підпис Юрко. Також хлопчик зробив помилку в слові четвер, тому що це словникове слово, і тут після букви Ч пишеться буква Е.
Також в слові плавання ми маємо дві букви Н. Ви всі споралися з цим завданням, тому йдемо далі. Отже, наш Юрко вже на тренуванні. Давайте подумаємо, хто навчає Юрка плавати. Оберіть правильні відповіді. Отже, в нас є конструктор, тренер, шахтар, пілот, перукар, спортсмен. Хто ж навчає плавати? Так, дійсно, це тренер і спортсмен. З чорних літер утворіть слово, яке приховав тренер. Тренер повідомляє, що тільки той, хто буде наполегливо тренуватися, може цього досягти. У нас є ось такі чорні букви. Буква У, буква Х, І, П та С. З'ясуйте, яке ж слово сховав тренер. Дійсно, це слово успіх. Лише після наполегливих тренувань можна досягти успіху. Вдома діти вирішили зробити татові сюрприз – приготувати бутерброди. Пішли в магазин за продуктами. Що ж вони придбали? За 25 гривень батон, за 80 гривень пачку масла, палку колбаси за 114 гривень, сир за 76 гривень, зелень за 30 гривень і помідор за 32 гривні. Яка вартість покупки? Поставте відео, будь ласка, на паузу та порахуйте. Дійсно, ця покупка становить 357 гривень. Нарешті приїхав тато. Він був зі своїм другом, дядьком Семеном. У товариша був пес Бровко. Знайомтеся, це Бровко. Він допомагає знаходити міни та інші вибухові пристрої. Запишіть, ким працює дядько Семен. Люди, якої професії навчили Бровка виконувати складні завдання. Отож, будь ласка, перепишіть цей текст і вставте ті професії, яких не вистачає. Семен Петрович працює, Бровко знаходить міни та інші вибухові пристрої, його навчили, а дядько Семен знешкоджує ці знахідки. Поставте відео на паузу та перепишіть даний текст.
Отож, перевіримо. Дядько Семен працює сапером, а Бравка навчили кінологи. Знайдіть у тексті прикметник і підкресліть його. Ще раз уважно подивіться на текст. Дійсно, прикметником буде слово вибухові. Ми його повинні підкреслити хвилястою лінією. Вибухові. Діти приготували 15 бутербродів з куплених продуктів. 1/5 всіх бутербродів залишили для мами, а решту подали до чаю. Скільки бутербродів подали до чаю? Поставте відео на паузу та розв'яжіть цю задачу. Давайте перевіримо. Отож, 15 поділити на 5 – це буде 3. 3 бутерброди діти залишили для мами. 15 відняти 3 буде 12. 12 бутербродів діти подали до чаю. Всі пили чай зі смачними бутербродами. Дуже смачно, сказав тато. Діти, ви справжні маленькі кухарі. Але на світі ще є дуже-дуже багато цікавих професій, і я хочу, щоб ви з ними познайомилися. І тато подарував дітям книгу про професії. Оля та Юрко із задоволенням прочитали її. Книга так сподобалася, що діти почали грати в гру «Вгадай професію» або «Що кому потрібно». Давайте і ми з вами пограємо в дану гру. Отже, професії, що кому потрібно. Хто працюватиме в класі? Оберіть. Дійсно, в класі працюватиме вчитель. Кому потрібен касовий апарат? Так, він потрібен продавчині. Хто приготує нам салат? Так, це буде кухар. Автобус, хто ним керуватиме?
Водій. Хто користуватиметься спреєм? Звичайно, перукар. Сукня. Хто її пошиє? Швачка. Хто гратиме на скрипці? Так, музикант. Хто лікуватиме нам ніс? Лікар. Хто користуватиметься свистком? Дійсно, це тренер. Хто зробить снопики з пшениці? Комбайнер. Хто буде вирощувати свинку? Звичайно, фермер. А хто виростить для нас агрус? Звичайно, садівник. Отже, гра завершена, а ми з вами продовжуємо. На останній сторінці книги діти прочитали притчу. Притча. Троє чоловіків, напружуючись щосили, везуть дуже важкі тачки з каменями. Перехожий ставить кожному з них одне і те ж запитання. Що ти робиш? Перший відповів: везу цю кляту тачку. Другий сказав: заробляю собі на хліб. А третій з гордістю мовив: я будую місто. Три різні відповіді, хоча усі виконували одну й ту ж роботу, здивувалася Оля. Тато пояснив: для одного важливо лише заробити гроші, для іншого робота стає справжньою каторгою, а для когось це можливість проявити себе, зробити цей світ кращим. Діти зрозуміли, вибір професії дуже відповідальна справа. Отож бажаю всім правильну професію обрати. Дякую за